Чи можна побудувати справжні стосунки, якщо між вами зараз лише дружба і с€кс? Що про це кажуть психологи та дослідження? Давайте розбиратися разом. Багато хто починає стосунки з дружби і сексуального потягу, але чи достатньо цього для глибокого зв'язку? Наукові дані свідчать, дружба – хороший фундамент. Дослідження показують, що пари, які починали зі щирої дружби, мають вищий рівень задоволеності у шлюбі, бо в основі взаємоповага, прийняття, довіра. Секс додає пристрасть, але сам по собі він не створює глибокого зв'язку. І дослідження показують, що сексуальна привабливість без емоційної близькості рідко призводить до стабільних стосунків. Важливо не лише бути друзями і переспати, а й відкрито говорити про потреби, бути емоційно доступними, мати спільні цінності та бачення майбутнього. Отже, висновок: дружба плюс секс – це лише частина формули. Якщо ви хочете справжніх стосунків, додавайте глибину, щирість і довіру. Без цього усе розсиплеться.